Доброго вечора. Дуже гарно обзиватися в Ютубі. В очі прийдіть, скажіть, чого ви боїтеся? Звільнили Фаріон. Неоднозначна особа, але характеризується просто фанатизмом. Фанатики з греческого фанатикос, латинське фанатікус, французьке фантізме, буквально перекладається як несамовитий. Тобто в значенні сліпого беззастережного слідування переконанням, особливо в області релігійно-філософській, національній чи політичній. Доведена до крайності прихильність яким-небудь ідеям, віруванням, поглядам. Зазвичай поєднана з нетерпимістю до чужих поглядів і переконань. Відсутність критичного сприйняття чого-небудь. Фанатик вживається в двох значеннях. Людина, що відзначається несамовитістю, крайньою нетерпимістю до інаковіруючих, здатна на бузувірство, дикі ексцеси проти інших. Друге. Переносне значення. Особа пристрасно захоплена якою-небудь ідеєю, думкою, віддана якимось поглядам, заняттям. Є фанатики в гарному розумінні слова і в поганому розумінні слова. Завжди всьому повинна бути міра. Коли твої інтереси починають зачіпати інтереси других, то тут от фанатизму край. Тому що за чужий рахунок ти щастя не здобудеш. Історія знає багато прикладів фанатизму. Це інквізиторство, хрестоносці, мусульманські терористичні угрупування, аскетично налаштовані монахи, схимники, російські націоналісти.
Німецькі фашисти. Оця думка, що, як заявили путіноїди, що ми просто відстоюємо наші інтереси, інтереси наших громадян, російськомовного населення, будемо захищати їх і далі. І причиною С В О вони назвали захист російськомовного населення. В той же час, в силу географічних причин, так сталося, що вони якраз пішли на оті російськомовні регіони. І от багато маріупольців тепер перейшло на українську мову, яким вдалося втекти з Маріуполя. Бо саме найбільше, напевно, загинуло там мирного російськомовного населення. Оці е- закиди, що мова щось там формує і таке все інше. А інтерв'ю з полоненим ДНРівцем чи ЛНРівцем, україномовним, ви бачили? Він вбивав, пішов вбивати українських солдат. Тоже україномовний. Феноменально. Війна – це сукупність дій, спрямованих на захоплення чужих природних, енергетичних та людських ресурсів. Інколи виступає як спосіб вирішення геополітичних чи геоекономічних інтересів.
Назвіть мені хоч одну війну, причиною якої була мова. Ну, якщо е, причиною мова, <clears throat> хоч однієї війни, це б означало тотальне винищення носіїв певної мови ворожої країни. В історії хоч раз таке було? Не було. Споконвічний українець питає мене про право людей на мир. Це про ту декларацію Генеральної асамблеї ООН, якого вона там вісімдесят четвертого року. Ну, це людство саме себе знищить. Це людство завжди чогось воює, за щось воює. Хоча на сьогоднішній момент значно більше є цікавіших методів протекторату, розширення чи заволодіння певними територіями. Ну, подивіться, як Росія собі Білорусію підмяла. Без війни, без нічого. Їхній васал. Що Білорусія має суверенітет? Немає. Вообще. Захотіли собі, вели війська. Да? Із території суверенної держави вчиняли напад. Що було рішення білоруського парламенту, чи як там їхня рада, на дозвіл ведення військ. Хто там надає дозвіл на ведення військ? Ви щось чули? Ні. Причина війни Росії з Україною – це звичайна геополітика, економіка, намагання поповнити своє населення Особами слов'янської зовнішності. Да. В Росії дуже серйозна проблема. Росіяни вироджуються. Ну, в принципі, так, як і ми. В процентному співвідношенні кількість слов'янського населення в Росії з кожним роком зменшується. І це ставить під загрозу. Ну, вони розцінюють це як загрозу своєму існуванню. От вони хотіли трошки українцями розбавити. Будете, напевно, сміятися. Ну, щось мені кажеться, що от коли буде саме відповідальний момент, то Чечня, той відданий пес, якраз і загризе Путіна. Побачите. Мені щось так здається. Не можна бути фанатиком. Більш поміркованості, більш терпимості, і все буде нормально. Я от, мені з фанатиками дуже важко спілкуватися. Я з ними не спілкуюся. Тому що я розумію, що фанатично налаштовану людину ти ні в чому не переконаєш. Ну так вже склалось в неї в мозгах, що ти нічого не зміниш. А от про ту ідею, яку там в коментарях про громади, туди-сюди, ну ви створюєте ще одну державу. Для чого створювати ще одну державу, якщо існує ще одна, вже одна держава? Якісь паралельні світи. Да, можлива самоорганізація населення.
Люди, до речі, нею нормально користуються. Там, де громада об'єднана, вона процвітає. От я показував Тростянець Вінницької області. Там об'єднана громада. І там красота. Там люди площу цю робили самостійно, не залучаючи ніяких підрядників. Ну, на, на якісь там складні роботи то були спеціальні е, обучені люди. А все остальне народ приходив і самостійно робив. І зробили красоту, і слідкують за нею. Там чисто. Бо сам робив, сам же ж гадити не будеш. А більшість у нас, ну, от, вважає, що от, е- є місцева влада, вона повинна чимось займатися. Ну, поставили майданчик, прийшли, розмалювали. А якби до цього майданчика людина доклалася своєю працею, то вона б своїй дитині сто раз би наказала, що синку, а ще якби дитину взяла з собою і та допомагала, о, це вже була б синергія. Якось так. Фанатизм повинен бути до чогось хорошого. От мені нравиться вже. От я люблю. Хто там В К К С це відбирав, да? Етична рада, потім В Р П. І вже почались публікації відносно Ігнатова, голови В К К С, за якісь там декларації доброчесності і все остальне. А чим ви займалися на стадії відбору? Ну. А подивився відео Ніколова з Шабуніним, де вони там возмущаються, що в Україні нема корупції.
Ми не толеруємо корупцію. Ні, вообще. Тільки е- результати опитування і життя мене мені показує зовсім інше. Каже, ти з воєнними спілкуєшся. Як можна відкосити від армії? Я кажу, я не знаю. І я на такі теми не спілкуюся з військовими. І так по всьому. Я ж розглядаю ці сто тридцять і дивлюся відео. Так там е- в кожному відео практично перша фраза, яка звучить від особи правопорушника. Може, давайте якось по-хорошому. Працівники поліції кажуть, ні-ні, ви нічого такого не говоріть, бо ми ж пишемо. Ну, от, я вже виносив окремо там ці пропозиції, що, ребята, вам пропонують хабар. Чого ви по цьому факту не реєструється кримінальне провадження? Пару кримінальних проваджень по таким фактам. І все. Всі перестали би, знали би, що пропонувати нельзя. Бо будеш притягнутий. А так складається враження, що один раз запропонували, другий раз від, ну, ці відмовились, а другий раз не відмовились, камеру виключили, чи ще щось, чи запис пропав. Чи батарейка типа сіла. Таке ж теж буває. Я ж це бачу. Ці перерви в відео, розводи, які іноді трапляються. Спинили діда. Дід їде на мотоблокові. Дід, пили? Ні. Дихати будете? Каже, хлопці, ви скажіть, як лучше дихати чи не дихати? Я можу і дихати, можу і не дихати. Ви скажіть, як вам краще. Потім раз відео обірвалося.
І нове відео. Дедушка стоїть, а йому кажуть: "Ну кажи". А він: "Я відмовляюсь проходити огляд". Все? Все. А я ж всі сказали, що нічого за це не буде. Прийдеш в суд, там все буде хорошо. Показник. Якісь мощні антикорупціонери відкрили рота на президента держави, чи хто він там. Да, а чи вибрали, що там? Російськомовні? Ні. А що таке? Задумуватись треба. Взагалі радив би вам всім прочитати дуже цікаву книжку Джона Паркінса. Я колись її читав ще на російській мові. «Исповедь экономического убийцы». Шукаю зараз на українській мові, хочу перечитати. І вам раджу почитати. Так що думайте головою, а не якимось другим місцем. І більш поміркованості і толерантності. Тому що добро завжди переможе зло. Такий закон. А війни в україномовних містах нема чисто по тій причині, що Збройні сили України та добровольці змогли дати відсіч ворогу.
І не допустити їх до україномовних міст. Хоча Херсонщина україномовна. То їх теж за мову, да? М. Там, де мова нема війни, оберіг. Ну, в Ізраїлі всі говорять на івриті. Що там, нічого не сталося? І про причини ви не здогадуєтесь? М. Отож, я ж кажу, назвіть мені хоч одну війну, яка розпочалась через мову. Не той наратив, який нам вселяють. Ну чого ж Росія не пішла захищати російськомовних в Америку? Їх там теж багато. Цілі квартали є, магазини, ресторани, русский чай і все остальне. Ну, що ж, Росія туди не пішла? А що, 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 що таке? Їх же ж там заставляють на англійській говорити. М? Ну то думайте.